Інколи мені доводиться готувати щось нашвидкоруч. Цього разу я вирішив приготувати макарони і заправити їх сметаною. Отже, макаронні вироби у Сільпо Сіті Паста коштують 31,99, а макарони власного виробництва повна чаша коштують 26,99. У АТБ 1 кг макаронних виробів «Розумний вибір» коштує 27,50, а макарони Ярко коштують 35,90. У Варусі макарони Вигода коштують 24,50, а макаронні вироби Origin коштують 42,90 за 500 грам. У Сільпо сметана Простоквашино коштує 44,99, у АТБ 44,69, а у Варусі 43,50. У Сільпо сметана Яготинська коштує 36,29, у АТБ 36,80, а у Варусі 39,30. Сметана повна чаша у Сільпо коштує 32,49, у АТБ «Розумний вибір» коштує 19,60, у Варусі Вигода коштує 32,60. Ось такий недорогий обід у мене вийшов. А що готуєте ви нашвидкоруч? Пишіть нам у коментарі.